Шановні вболівальники футболу, вболівальники футзалу, сьогодні у нас черговий тур зимового чемпіонату Даймонд Ліга. Чорна з жовтими вставками, їх суперник ALSER. Помаранчева футболка. Зараз чудове перехоплення. Плахотнюк пробиває. Мирко на місці. Перший момент у Олдбойса. Гравці ALSER з м'ячем. Ну і давайте по складу. Розпочнемо з ALSER. Сергій Мирко на воротах, голкіпер команди. В'ячеслав Гушков, одинадцятий від Олдбойса. Славінський. Передача вперед не проходить. Помилка. Перехоплення. Момент Литвинчук. Сергій Мирко рятує команду. О, пробиває заблокований удар. Перехоплення. Холодков набирає швидкість. Холодков грає праворуч. Червіцький. Момент у ALSER. Червіцький, там Плахотнюк випереджає. Глушков, відповідь ALSER. Глушков. Глушков пробиває. Стійка. Дмитренко переводить цьому. Контратака Олдбойса три в два. Іляшов пробиває низом. Сергій Мирко на кутовий. Дмитренко. Вперед на Литвинчука. Нова атака Олдбойса. Простріл. Мирко знову рятує. Ну тут не вдається ALSER вийти в атаку. Передача на Холодкова проходить. Момент. Холодков не забиває. Валентин Дмитренко рятує свою команду. Ну зараз праворуч на Філаткіна. Передача ліворуч. Холодков. Момент. Холодков не забиває ALSER. Неймовірний момент. О. Один на Іляшова. Той повертає Литвинчуку. Переведення відбувається. Тут підбирання за Олдбойсом. Плахотнюк. Момент. Повз ворота. Повз ворота. тридцять сьомий номер. Удар. І аут на користь ALSER. І тайм-аут бере ALSER за два двадцять до завершення першого. Ліворуч. Холодков. Зараз головне не обрізатись Валерію Холодкову. Холодков йде далі. Дає партнеру. Перехоплення Іляшов пробиває. Сергій Мирко переводить м'яч на кутовий в цьому епізоді. Ну ось в місці. Боротьба в центрі. Іляшов. Бажанов на Іляшова. Іляшов ще далі. Миленко. Момент. І забиває такий Олдбойс.
Вадим Миленко відзначається в цьому поєдинку за двадцять вісім секунд. Місці. Боротьба в центрі. Іляшов. Бажанов на Іляшова. Іляшов ще. Іляшов перехопив, віддав на Миленка, і Миленко в дев'ятку розстріляв ворота Сергія Гмирка, відкривши рахунок в поєдинку. Передача на Янкового. Янковий. Янковий праворуч. Славінський. Хто віддає Червінському. Червінський ще далі на Філаткіна. Філа... Перехоплення. Миленка на Іляшова. два нуль. два нуль стає рахунок. Забиває Old Boys. Перехоплення. Миленко. Момент у Олдбойса. Розіграш. Миленко невдало пробиває. Перехоплення. Момент. три нуль стає рахунок. Вадим Миленко таки забиває. Третій гол ворота Алсера залітає. Темп. Брані Якубець. Якубець праворуч. Момент. Стійка. Богдан Литвинчук не забиває. Розіграш Гмирко. Вище воріт. Іляшов. Іляшов вперед на партнера. Момент. Тарас Якубець забиває. Іляшов віддає. Рахунок стає нуль чотири. Іляшов.
Тайму завершиться. Old Boys впевнено виграє нуль чотири. Подача праворуч. Простріл. Момент. Миленко забиває п'ятий гол. нуль п'ять. Вадим Миленко збільшує. Тайму завершиться. Old Boys впевнено виграє нуль чотири. Подача праворуч. Простріл. Холодков. Пробиває м'яч сітці. Валерій Холодков робить рахунок п'ять один, там з рикошетом від Якубця. Але м'яч залітає в ворота. один п'ять. Розігрує Old Boys. Зараз більшість. Дві хвилини. Old Boys забиває Іляшов. Рахунок стає шість один. Розігрує Old Boys. Зараз більшість. Перекидання і м'яч сітці. Ілля Іляшов забиває. Сьомий гол. сім один. Old Boys збільшує перевагу.
Передача вперед, Гмирко. Кидання на Глушкова. Чотири гравці Алсера. Глушков праворуч, Гмирко, момент. Забиває Сергій Гмирко. два сім стає рахунок. два сім. Передача вперед, Гмирко. Кидання на Глушкова. Чотири гравці Алсера. Глушков. Old Boys переконливо перемагає. два сім. Плахотнюк, перехоплення, передача на Славінського не проходить. Плахотнюк праворуч, Литвинчук, Литвинчук, Плахотнюк, м'яч сітці. Гольову віддає Богдан Литвинчук і забиває Плахотнюк восьмий гол в цьому поєдинку. Old Boys переконливо перемагає. два сім. Плахотнюк, перехоплення, передача на Славінського не проходить. Плахотнюк на Баженова. Ще далі Литвинчук. Перехоплення Фіватки на Глушкова. Момент. Глушков! Ну що зараз міг виконати ветеран гол? Міг бути Глушков. Грає на Червінського. Червінський. Передача на Глушкова не проходить. Боротьба, Червінський. Захищалися гравці Олдбойса. Аут. Починатиме нову атаку. Подання на Славінського. Славінський грає ліворуч. Червінський. Перехоплення. Червінський, Глушков. три вісім. три вісім забиває В'ячеслав Глушков. Ну а Дмитро Червінський віддає гольову передачу. Починатиме нову атаку. Подання на Славінського. Славінський грає ліворуч. Славінський, удар низом. Дмитренко на кутовий. Що? Ні.
Ну, зараз помилка Янковий, один Глушков. дев'ять секунд, вісім. Глушков, м'яч сітці! п'ять секунд до завершення, рахунок стає чотири вісім. В'ячеслав Глушков забиває. І зараз Алсер відіг. Помилка Янковий, один Глушков. дев'ять секунд, вісім.